Привіт, друзі! Я Олена Потюх, це служіння «Ми з любов'ю». Сьогодні ми будемо розмірковувати, де ота прекрасна слава Божа у нашому житті і як її залучити. <laughs> Дивіться, у Євангелії від Луки у 4 розділі, коли Ісус зайшов у синагогу і йому подали Біблію, він почав читати оце місце. Це книга пророка Ісаї, і він прочитав такі вірші. «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Бачите, він тут перечислив всі сфери людського життя і сказав, що